Понад рік вважався зниклим безвісти. Сьогодні у Мукачеві провели в останню дорогу полеглого захисника України. У храмі Успіння Богородиці відбувся урочистий чин похорону та прощання із 42-річним солдатом Русланом Янчевським.
Ми з вами сьогодні стоїмо, прощаючись із нашим воїном, воїном-героєм, людиною, яка поклала своє життя за нас з вами. А наш захисник і воїн Руслан, він пішов на війну, він пішов захищати свій народ, він пішов захищати свою державу. Він певний такий героїчний подвиг зробив в своєму житті, і це вже говорить, що його життя не є марним, що ви його, як мама, народили не просто так на цій землі. Насамперед я хочу принести свої слова співчуття мамі за вашого сина, за нашого героя.
Руслан Янчевський народився 7 травня 1980 року у Харкові. Був військовослужбовцем військової частини А-7013. Загинув, захищаючи державу та всіх нас від підступного та безжального ворога 14 вересня 2022 року.
Народився в місті Харкові, навчався в школі, мав незакінчене вище училище і добровольцем пішов захищати неньку Україну. Прощається найперше від своєї мами, Янчевської Ярослави Юрівної, від всіх друзів і всіх тих, хто прийшов провести в останню його дорогу.
В останню дорогу героя проводжали сім'я, друзі, колеги, побратими та небайдужі мукачівці. Щирі співчуття рідним та близьким полеглого, вічна пам'ять і шана герою.